Я дуже рада, що ти вибрала саме нас. Для початку я хочу тебе е, запитати, скажи, будь ласка, чому саме ми?
Так, Рая, хочу сказати, що вперше я тебе побачила в Тіктокі. Я не знаю, ти мені просто вселила якусь довіру, тому що я побачила в тобі щирість, таку, знаєш, справжню красу. Мені кажеться, це саме послужило, що я обрала саме вас. І я не пожалкувала.
Блін.
Я не пожалкувала.
Yes!
Тому що це насправді було нелегко, але це було дуже цікаво. В мені відкрило багато чого нового, тому що я взагалі почала дивитися на цей світ зовсім іншими очима. Це було класно, справді. Я не знаю, що я тепер буду робити, тому що ці три місяці вони були такі загружені. Ти знаєш, що я поєднувала і роботу, <laughs> навіть більше, в мене було дві роботи, материнство, але це настільки було цікаво. Да, звісно, не хватало деколи часу, але, але це були дуже насичені класні години, правда.
Ну, скажи, правда можна ж поєднувати, якщо дійсно хочеться?
Можна, так. Насправді, я розумію, що я хочу цим продовжувати далі займатися. Ну, мені це дуже подобається, і я думаю, що якщо не опускати руки, все отримається. Все отримається.
Абсолютно з тобою згодна, в тебе дуже гарний результат, враховуючи, що в тебе до цього не було зовсім досвіду.
У мене навіть комп'ютера не було до цього. Вспомни, я тобі казала, що, блін, я не знаю навіть, де тут крапку поставити.
Да, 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 і це теж дуже класно. Тобто, бач, ну, тобто це навіть не просто, що ти не було досвіду в графічному дизайні, не було навику роботи з комп'ютером, а ми з тобою взяли твоє бажання розвиватись, трошки моєї наполегливості і підтримки, і ми бум!
Так.
Зробили класний кейс, навчились користуватись комп'ютером, і в подальшому це точно, от, не знаю, як дизайн, а робота з компом це прям на десять з десяти буде корисно. Тому, бачиш, все це осяжне, і ти тому офігезніший приклад. Тож люди, які сумніваються, що не можна, кажу, що можна. Головне бажання, реально стимул і класна людина поруч, яка проведе тебе за руку.
Це головне, класна людина поруч, тому що насправді ти вселяла довіру. Просто коли я вже хотіла здатися, коли я вже думала, не отримується, на що я себе буду так мучити? Справді, дуже головне, коли рядом поруч класні люди.
Ну, ти...
І ти, во-первых, дуже класно пояснюєш, дуже зрозуміло. Тому все в ваших руках.
Клас, це дуже хороше. І я рада, що да, в нас з тобою нелегко йшло, скажу, та в плані, що, знаєш, типу, є щось, що дуже швидко залітало, це однозначно, але по великому рахунку все рівно, от наполегливість, це те, що ти все одно не здавалась, не виходить, сіли, проплакались, потім, так, я зможу, я жінка, погнали, їбаша і зробили. І кейс тому, тому доказ. Ми, звісно, з кейсом поділимось на сторінці нашої школи, бо він крутяцький, тому з часом очікую відмітити. Що в нашій програмі навчання тобі сподобалось найбільше?
Спочатку Коли я познайомилася з ілюстратором, він мені дуже зайшов. Але потім я зрозуміла, що Figma, не дивлячись на те, що вона англійською мовою, я не володію англійською, на жаль. Figma, зараз мені Figma більше подобається. Але мені казалося, вона така важка, але мені казалося, вона взагалі не для мене.
Клас. І от бачиш, знову ж таки, доказа-, доказ того, що попри те, що боїмось, але робимо крок. Потім навчаємося, все стає зрозуміло, класно, ми любимо цей інструмент, бо без нього, в принципі, зайти в дизайн, в компанію буде важко. Тому саме тому я обрала, що у нас на курсі буде Photoshop, Figma, Illustrator обов'язково, бо це невід'ємний інструмент, штучний інтелект. Тому лише в комбінації можна стати дійсно класним спеціалістом, бо окей, ти знаєш Photoshop, окей, ти знаєш там тільки Figma, це чудово, але є процеси, які безпосередньо потребують залученості і тих інших інструментів. Тож я дуже рада, що тобі зайшла Figma. А, хто не знає, у нас можна саме позайматися з Figma на нашому інтенсивчику, посилання прикріплю під цей наш з тобою пост і на ютубчик теж закину. Тож, хто хотів би доторкнутися до Figma, будь ласка, приєднуйтесь. <laughs> Ліза, розкажи про себе, бо люди такі всі дивляться, клас, хто ти, що ти, чим займаєшся, і от як дійшла до того, що ти хотіла би спробувати графічний дизайн.
Так, мені тридцять років, я з України, на даний момент проживаю в Естонії, в Талліні, окупованої території України. Виїхали з початку війни. В Україні я навчалася на мед-, на медичну сестру, працювала три роки. Далі я пішла в торгові менеджери, але за війни прийшлось покинути нашу країну та й отримувати нову професію, скажімо так. Зараз доводиться працювати на заводі, але я не засмучуюсь, я взагалі я позитивчик по ж-, по життю. Я умудряюсь знаходити плюси навіть на заводі, в мене є наушники, я в цей час завжди навчаюсь. Є хлопчик, синочок, вісім років.
Тобто поєднуємо, знову ж таки, материнство з цим всім набором, що ти сказала, і ще й навчилася дизайну.
Ну, так.
Ти просто любов. Ти дуже класний приклад для нашого жіноцтва, тому я тобі за це дякую, бо це дійсно надихає. Ти показуєш своїм прикладом, як можна бути красивою, сильною, старатися завжди розвиватися, і як наслідок це однозначно приведе до успіху, тому я в тебе вірю і тримаю за тебе кулачки, пальчики. Тому ти молодчинка, дякую, що поділилася. Мені ще також цікаво, скажи, будь ласка, чи достатньо тобі було моєї уваги на курсі?
Так, тому що ти взагалі дуже серйозно підходиш до цього, ти відповідала навіть вночі, не тільки ти, а й твоя команда. На всі е, мої питання я завжди знаходила від тебе відповіді, і це було вчасно.
Яку з отриманих навичок ти плануєш використовувати далі в житті?
Создавати, создавати.
Ну, та, творити, творити, клас, це воно, воно. Да, а що б ти створила? І де би, наприклад, в побутовому житті, якщо не брати навіть до професії, ти би використовувала те, що набула на нашому курсі?
Ну, я вже почала використовувати, я ще займаюся манікюром, педикюром.
І для себе я вже створила прайс.
Це дуже хороше, бачиш, там, е, також дам підказочку. На свята своїм рідним, застилізувати якийсь мерч, подарувати якусь чашку з персональним дизайном, в ШАІ догенерувати їм якусь картинку, фоточку, там листівки, будь ласка. Е, пам'ятай, що ми можемо використовувати це реально не тільки в професії, а й в собі в житті. Ретуш фотографій, будь ласка, створення, знову ж таки, логотип ще собі для свого бренду, можеш придумати для нігтиків. Це ж, це у нас відкривається така велика кількість можливостей. І ти дуже класно сказала про е, дивишся на світ тепер іншими очима. Ну, погодься, що тепер, якщо на якомусь банері шрифт не вирівняний відповідно леяуту, відповідно композиції, то просто <laughs> можливо, є щось, що ти дізналась про себе як про personality, типу, про себе як особистість.
Я не раз стикалася з тим, що потрібно дивитися саме страху в очі і наполегливо йти. І в цей момент, коли я вивчала фотошоп, для мене також це був такий страх, що дізналася очередний раз те, що його можна побороти.
Дуже класно сказала, тобто, дивись, узагальним, смілива і цілеспрямована, і завжди досягаєш цілей. М?
Стараємося.
Додатково твердість. Молодець, тому це дуже офігезно, і для мене в цілому навчання в нашій школі і робота з моїми студентами – це не просто про там, вас навчити дизайну. У нас ми з тобою були на тарифі special, індивідуальні заняття. Я така людина, яка, блін, я мало того, що прив'язуюсь, ви потім мені як рідні, знаєш, я коли вас бачу в інстаграмах, у світі, дивлюсь на ваші досягнення, мені це дуже тепло і гріє. Я ще дуже хочу ем, якось навіть мінімально щось підкреслювати в якихось ваших personality для того, щоб ви потім ставали ще сильнішими. І от в тобі це точно є. Я бачила, як реально було моментами дуже складно йти до тих чи інших цілей. Але мені дуже сильно імпонує те, що ти цілеспрямована, і я хочу навіть зараз підкреслити, щоб ти пам'ятала про це, коли в тебе опустяться лапки, або коли ти будеш там хотіти здатися. Все рівно трошечки наснаги, наполегливості, і ти досягаєш. І от я як менторка хочу, щоб ти це пам'ятала в моменти, коли будуть опускатися руки, бо і я в тебе вірю. Як ти оцінюєш свої результати навчання?
Я знаю точно, що я могла зробити краще. Однозначно. Але, але зараз я вільна, зараз я маю на це час і я планую продовжувати. Я дуже хочу создати страницю на Dribbble. На Behance в мене вже є.
І обов'язково зареєструватися на Upwork. У нас великий блок по працевлаштуванню, ти його бачила, ти його проходила, тому обов'язково скористайся цією нагодою, бо він глибокий і дійсно допомагає монетизувати все те, що ти зробила. Це дуже хороша ціль і дуже хороше узагальнення, мені прям імпонує дуже сильно. Що тобі найбільше запам'яталося на нашому навчанні?
Фотошоп.
<laughs> Така дитяча травма. Дитячу травму зробили людині. Мало було проблем, а тут ще й фотошоп ваш вот этот вот. <laughs>
А зараз він для мене, ну, доступний, понятний. Я не розумію, чому він для мене спочатку казався такий важкий. Ну, було.
Скажи мені, будь ласка, чи рекомендувала би ти наше навчання своїм друзям, знайомим і тим, хто нас зараз дивиться?
Так, рекомендую і рекомендувала.
А чому саме?
Чому? Тому що я навчилася якісно, е, якісно графічному дизайну. Це все було для мене доступно, е, зрозуміло. Мені дуже подобалось ваше відношення, ви дуже щирі, тому, звісно, я тільки можу сказати за. Рекомендую однозначно.
Е, від себе хочу теж подякувати, що ти оцінила те, що ми дійсно, коли підходимо до роботи з нашими студентами, ми не просто хочемо вас випустити і щоб ви просто, знаєте, стали цифрою в нашій статистиці. Для мене дуже важливо, щоб ці навички, які ви отримаєте, ви змогли конвертувати в подальшу свою професію і монетизацію. Це для мене су-, саме та ціль, до якої я йду, коли вас випускаю. І в цілому, тому буду дуже рада, якщо ти поділишся своїми а, досягненнями там через місяць, через два, через три, як у тебе буде йти з темпом, з роботи і навчанням. І пам'ятаємо, що вести соціальні мережі обов'язково, як я казала на наших лекціях, а, на Upwork працювати, доповнювати портфоліо на Дріблику, Behance і так далі. І не зупинятися, тому що є одне дуже важливе правило, яке я усвідомила от за свої десять років в дизайні, це те, що спершу ти працюєш на своє ім'я, а потім вже твоє ім'я працює на тебе. У мене була дистанція доволі довга до того моменту, коли ім'я спрацювало. Тому що в мене не було наставника, я самоучкою починала, потім вступила в університет, потім не було такої великої кількості взагалі курсів і інформації в інтернеті. Штучним інтелектом взагалі не пахло. Типу, ми, я паперові книжки читала для того, щоб осягнути ті аспекти дизайну, які мені були потрібні. Тож, дуже рада, що ти нас обрала. Я думаю, що з тебе точно буде толк, я в це вірю, і я тримаю за тебе кулачки і чекатиму твоїх досягнень у себе в особистому.